Всім привіт! Для початку давайте ознайомимось з рецептом. Сьогодні ми будемо з вами готувати щось дуже смачненьке. Приготуємо сьогодні такого красунчика – тортик пташине молоко. Він дуже смачненький, а головне дієтичний. Тож, поїхали! Для початку нам потрібно приготувати бисквіт. Беремо три яйця і відділяємо жовтки від білків. Білки збиваємо до дуже пишної маси. Просто самі білки. Ось такі вони гарні виходять. Беремо жовтки, додаємо сорок грам цукру і також збиваємо. І поступово вливаємо до наших білків. Акуратно розмішуємо. Додаємо одну чайну ложку розпушувача та п'ятдесят грам борошна.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
І все гарненько перемішуємо.
The fact that you and I are working here destroy is evidence of that.
І кладемо випікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Ось такий гарний бисквіт у нас получився. М'якенький та гарний. Кладемо його на дно нашої форми для формування тортика. Далі приготуємо основу тортика. Беремо знову три яйця і відокремлюємо жовтки від білків. Але перед цим нам потрібно замочити желатин. Беремо двадцять грам желатину, сто мілілітрів холодної кипяченої води, заливаємо, розмішуємо і відставляємо в сторону. Далі беремо сто п'ятдесят мілілітрів молока, три жовтка, сімдесят грам цукру і одна чайна ложка крохмалю.
І кладемо на середній вогонь варитись до загустіння. І в кінці додаємо желатин, поки маса гаряча, щоб він добре розтворився. Далі приготуємо білки. Збиваємо їх знову до пишної маси без нічого, просто самі білки. Ось такі вони гарні виходять. Коли наша маса повністю охолонула, її додаємо до білків. І все гарненько перемішуємо. Ось така пухкенька маса в нас виходить. І тому, поки желатин не застиг, ми вливаємо її на наш бисквіт у форму. Розрівнюємо і кладемо в холодильник на півгодинки. Третій етап приготування шоколадного шару. Беремо п'ять грам желатину, заливаємо знову холодною водою і відкладаємо в сторонку. Беремо вісімдесят мілілітрів молока,
I don't deny there's some strange evolutionary process going on.
п'ятдесят грам сметани,
But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence.
п'ятдесят грам цукру і три столові ложки какао. Цю всю масу кладемо на вогонь, трішки розмішуємо, але не доводимо до кипіння. І в кінці додаємо желатин, щоб він добре розтворився. Коли наша маса більш-менш охолонула, ми вливаємо її на наш тортик і розрівнюємо по всьому шару. Кладемо знову в холодильник до повного загустіння. І все, ось така краса виходить. Сподіваюсь, що він вам сподобався. Ось такий в розрізі. Дуже ніжний, пишний і смачненький. Спробуйте. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!